Це Марія Сидорук. Дівчина навчається у Львівській політехніці на другому курсі. Марія незряча з дитинства. За останні півтора місяці із нею двічі трапилися неприємні інциденти у громадському транспорті Львова. Перший – 31 серпня. Вона зайшла до автобуса через задні двері і там залишилась, бо всередині було багато людей.
І коли автобус зупинився, я відступила трошечки вперед, щоб на мене двері не наїхали. Але там було дуже багато людей, тільки вони закрилися, я зразу відступила назад. По-перше, щоб я могла за щось триматись, коли автобус рушить, ну і щоб мати чимось дихати. От. Але через декілька метрів я так зрозуміла, що водій знов вирішив зупинитись, тому що мені зігнуло руку в кисті дуже сильно, воно мені придавило з одної сторони поручнем, за який я трималась, з другої дверима. І я просто зрозуміла, що мені дуже боляче. Я просила, щоб закрила двері, але я не знаю, чи мене не чули, чи не зрозуміли, що взагалі відбувається.
Сталося це в автобусі номер 9, однак більше деталей дівчина не встигла запам'ятати. Результат – перелом променевої кістки лівої руки, яка й досі загіпсована. Днями з дівчиною стався ще один випадок у маршрутці.
Якщо не помиляюся, це була зупинка головної пошти. Я їхала на автобус, йшла, і автобус приїхав. Він зупинився десь справа далі від мене, і мені прийшлось доходити до нього, я до нього підійшла. Я знайшла двері. Я чесно не пам'ятаю, чи мені допомогли знайти двері, чи я знайшла двері. Але факт в тому, що я почала підніматися, я вже підняла ногу, типу, пройшла трошечки вперед, і двері почали закриватись, і мене просто вдарило по руці по тій самій з гіпсом.
І саме після цього інциденту дівчина вирішила порушити тему громадського транспорту, його доступності та свідомості водіїв, написавши пост на своїй фейсбук-сторінці. Марія наголошує, не прагне когось покарати, лише хоче достукатися до людей.
Я зрозуміла, що це могло закінчитись гірше, і тому я вирішила написати, щоб якось люди ставились уважніше до всього. Якщо, можливо, це побачать якісь водії, щоб вони також слідкували більш уважно за дверима, які вони відчиняють, зачиняють, і чи там взагалі хтось є. Ну, щоб люди знали, що треба бути обережнішим. Наприклад, я вчора сідала на 41-шу маршрутку, водій не рушав, поки я не сіла.
Допис Марії побачив та підтримав ветеран Віталій на псевдо Верес. У лютому 23-го року під час оборони Бахмута він зазнав важкого поранення і втратив зір.
Безліч разів я говорив і знімав відео про комфорт громадського транспорту, а ще більше про відношення і повагу до осіб з інвалідністю, зокрема, та й до людей в цілому.
Я не хочу звинувачувати когось оточуючих, водіїв. Я не хочу, щоб зараз прилетіло купа хейта. Я хочу, щоб ми були хоч трошечки уважнішими.
Про інциденти управління транспорту Львівської міськради дізналося із допису Марії і одразу відреагувало.
Ми провели таку свою службову перевірку серед водіїв громадського транспорту, які в цей час в серпні могли бути на цьому маршруті. Власне, ніхто з водіїв не порадує такого випадку, оскільки водій знаходиться в кабіні і тому не чув про допомогу. Власне, з свого боку хочу нагадати мешканцям: у разі випадків травматизму в громадському транспорті просимо одразу звертатися на гарячу лінію міста, телефонне управління транспорту, медичний заклад та в поліцію відповідною заявою для вжиття відповідних заходів реагування.
Олег Партика також зазначив, що з усіма водіями проводили навчання щодо доступності. Посадовець наголосив, будуть ще й додаткові.